За руку возьми.
Давай, давай, давай.
Дева Марія рясу носила, рясу носила, Бога просила. <clears throat> Ой, Боже, Боже, зароди Боже, літу пшеницю, всяку пашницю. З Новим роком вас вітаю. Здоров'я, благополуччя в сім'ї, швидкої перемоги над цими загарбниками. І щоб ми з вами іще багато-багато років піклувалися. Не кажу, що кохалися, обнімалися, цілувалися.
<laughs> Да.
І щоб у нас все було добре і в нашій країні. Знімай ялиночку білу.
Давай.
Спасибо.
<laughs> Да.
Без цілування, без цілування.
Давай, давай, давай.
Подруженськи.
<laughs> Спасибо, Юрий Николаевич,
Спасибо.
Ви ж мої самі хороші.
спасибо. Давай, мой родной, давай.
Юрій Ніколаєвич прихворів чи що?
Так.
Ні, вже все хорошо.
Чай, кофе 100 грам.
Ой,
Всім доброго раночку.
Доброго, доброго.
Сусід прийшов, розбудив нас, попосипав нам. Ну, сьогодні ж свято по-старому, старий Новий рік. Ми зараз з Лінусею поп'ємо кави, да, і будемо працювати. Так що сусіду дякуємо за те, що прийшов. Він кожен рік до нас приходить. Молодець. Юрій Ніколаєвич, ти молодець. <laughs> От, ми раді тебе бачити. Дякуємо тобі. А ми п'ємо каву і працюємо. Поїхали. Ну, от і все. Ми загрузилися. Їдемо. Да, Леночка?
Поехали.
Там нас чекають.
Да.
А, подивимося, це на скільки днів не було? 4, да? Чи 3, чи 4 дня нас не було.
Ну, десь так, не помню.
Нам уже дзвонять: ой, ми вже скучили, де ви? Зараз побачимо, як за нами скучили, да?
Так, провіримо.
Провіримо. Закриваємо ворота і поїхали. А ну, автоматично в мене ворота. Ось так тільки пуньк. І закрились. Бачите як? Главне тільки кнопочку нажать, да? Ось ми вже на нашій торговій точечці. Працюємо. Люди дійсно скучили за нами. Підходять, підходять, підходять. І це при тому, що так дивишся, вроді і людей немає, але ми викладали пост в місних групах, що буде свіжина, буде свіжекопчена продукція. <clears throat> І люди йдуть. Кров'яночка у нас сьогодні, це новинка наша. Підійду ось поближе і покажу вам усе.
Ну, ось така у нас сьогодні вся свіжа продукція. Все як завжди. Ковбасочка. Домашня кров'яночка. Наші баночки. Ліверний паштетик, м'ясний паштетик, смалець. Сальце ось таке. У нас м'якесеньке, гарно запечене. Ножичок, бачите, як ниряє чудово. Сальце у приправках. Свіже на, м'ясо свіже. Це все вже, що залишилось. Ну, тільки ми і години, як тут не стоїмо. Рулічки отакі ми по-багатому це все ріжемо, бачите. Ну, а то на борщ, на суп косточки, наборчик. Так, ну що, залишаю Лену. Лена, працюй, да? А я погнав по магазинам, розвезу замовлення, заправлюся. І додому теж працювати. Все, а ти подзвониш мені, коли тебе забирать, да?
Обов'язково.
Все, я полетів. Трапилась ось така біда. Спустило колесо. Заїхав на заправку, їхавши на магазини. Опа, дивлюся, а колесико підспуска. І так швидко спустило, хорошо, що тут поруч шинмонтаж. Зараз зроблять. Я так думаю, це Лена винувата. Вона як їхала, піймала дві хороших була ями. Так що я думаю, це вона. Якщо навіть не вона, все одно вона. Ну, должен же ж хтось бути <laughs> винуватий, не цвях на дорозі. <laughs> От і все. Наш коник знов на колесах. Що було? Як ви бачили по відео, да, був боковий, воно не поріз, воно бокова така тріщина. Ну, як я й казав, Лінуся піймала яму. І повезло в тому, що наружне там, де корт, тріснуло, і внутрі не, ну, как би не критично. Поставив хлопчина ось цей молодець, поставив черв'ячок, потім изнутри обробив, поставив ще латочку, і все вийшло чудово. Коротше, фортонуло, що наша мішеліновська резинка легенько так, легенько репнула, а не очень критично.
Да, і ще хто з нашого міста, той знає, а хто не з нашого міста, то скажу. Оце шиномонтаж, і там же делають розвал схождення. Саме краще в нашому місті. Краще, чим вони, розвал схождення в нашому місті не роблять. Це ось біля Волчого горла, біля виїзда на наш мост. Так, ну а я тепер на магазини розвозю нашу продукцію. В общем, Леночка, я тобі розказав, я приїхав до Лени. Лена торгує, сонечко, да.
Воровать не буду.
Я тобі розказав, що з колесом трапилось. Все, зірочка, з тебе просто по весні 4 мішеліновських колесика, да? Добро? Именно мішеліновських. Мішки, ну я люблю на мішках їздити, тому, да? Хорошо. Ну все, розказав.
Добрий день. М'яско, почерьовочок.
Так, зараз їду додому. Ну, а ти мені дзвони. Ну, уже вечір. Дома я нічого не показував, що я робив, бо, ну, що такого я робив? Ну, свиней почистив, там, туди-сюди води налив, жрать дав. Ну, що показувати? Какашки, зачем вони нужні? Так, я приїхав
Як какашки, то гроші.
до гроші, ну да, я ж в тачку їх грузив. Тун-тун-тун. Нагрузив півтачки грошей, вивіз на огород. Перекопаємо, перепахаємо. Буде добрий урожай. Так, Леночку приїхав забирати, Лена каже, ще постоїм, кави поп'ємо. Ну, це буде недовго. Що, залишилося, м'яско ушло, да? Рульки осталися, косточки, холодця вже понаїдались, да?
Рулечки вже холодця понаїдались.
Трошки, дивлюсь, сальце пішло, кров'яночка ушла, як діти в школу, да?
Ушла. Ушла і вже на завтра є закази.
Копченочка теж так дивлюся, більша половина ушла.
Да.
Угу. Ну що, потихоньку, потихоньку движемося. Людей сьогодні дуже мало, тому що у нас в Кам'янському облава. Приїхали запорозькі і одеські фраєра військові. <laughs> І повністю з ментами роблять облаву пунктів, точок, де вони ловлять, дуже-дуже багато. ТЦК працює і приїхали вроді як на 3 дня. Так що в Кам'янське не суньтеся. <laughs> Да. Ну, ось такі діла. Ну, вроді що? Вроді все, будемо прощатися. На сьогодні вроді как би вже й показати нема чого, да? Додому приїдемо, кров'янку будемо робити, да? Ну, таке. Таке сьогодні коротеньке відео, нічого такого шикарного, цікавого нема. Юрій Ніколаївич нам попосипав, колесо зробили, <laughs> трошки продались, розпродались, по магазинам розвезли замовлення. Ну, вроді, все потихеньку. Лінусь, всім пока. Пока-пока. Все, всіх обняли, приподняли. Лена вон уже заплакала, не хоче прощатися. Ну що робить? Все, до нових зустрічей. Дякуємо за підписки, дякуємо за лайкоси, пишіть коментарі.